Роман Фещак. Вірш «Пристрасть весни». Читає Освальд Артман. Ах, пещу бруньки, набубнілі на сонці, зон ерогенних, торкаюсь твоїх. Птаством шаленим здіймаються сотні вирів блаженства у кроні між ніг. Стіджую сік, прокусивши до крові, гладжу подушками пальців вуста. Ти пелюстками прийняти готова ніжні цілунки, віддавши нектар. Креслиш серця на вишневому гіллі, бджолами в'ються волосі слова, губи вкривають цілунки промінні, повінню змила річний перевал. Наче й не було розлуки снігами, оком палючим і листям шорстким. Місяці три уділили стожари, щоб огорнутись у зелень блакить.